Я думаю, всі десь заочно чи знають пана Любомира і е, знають, що це людина-художник, людина-інтелектуал, лауреат Шевченківської премії дві тисячі чотирнадцятого року. Тому я дуже рада бачити вас в нашій бібліотеці, що ви мали змогу прийти е, до нас.
Любомир Медвідь народився десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Варяжі, тоді на території Польщі. Переселений в Україну під час другої черги акції «Вісла». Після короткотривалого перебування на Тернопільщині сім'я переїхала до Львова, де батько майбутнього художника купив будинок у Зимній Воді. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році закінчив Львівський інститут прикладного і декоративного мистецтва. Мав персональні виставки в Україні та за кордоном. Викладач у Львівській національній академії мистецтв. Професор, завідувач кафедри монументального живопису. Звання заслуженого діяча мистецтв України отримав тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народний художник країни. З дві тисячі третього року член-кореспондент. А з дві тисячі шостого року дійсний член Національної академії мистецтв України. Кавалер ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. З дві тисячі чотирнадцятого року лауреат Шевченківської премії за серію живописних полотен «Ремінісценції». Автор розписів ряду церков в селі Суховоля поблизу Львова, Отава, Канада, окремі роботи в соборі Святого Юра. Його полотна не мають часових рамок, вони актуальні у нинішній нелегкий для України час.
Тема нашої зустрічі – це є культура і життя нації. І ми би хотіли почути вашими, від вас, як від художника, як ви це бачите. Тобто, скажіть, яка ваша думка про нинішню українську культуру у нас?
Ну, насамперед, культура. Що ми вкладаємо в то поняття культура? Для когось культура то є просто, значить, культура привітатись, культура з ким платити, для когось культура правильно сісти за столом і правильно тримати виделку в руках. І це правильно, це є частинка, частинка культури. Для когось культура вже і масштабніша, скажімо, вона охоплює там те все, що ми називаємо літературою, чи музикою, чи театром.
Якого ще ширше поняття? Культура – це, це є все, що вибирає, виробляє нація, продукує нація в ході своєї життєдіяльності. І це є найправильніше окреслення культури, тому що культура – це є таке обширне, обширне заняття, яке консолідує націю в якийсь єдиний організм, який виробляє той чи інший, той чи інший продукт. Культура західна, яка говорить про те, що, значить, ви можете поправити той світ, роблячи добро, роблячи, значить, добрі вчинки. Навіть, скажімо, беручи за матеріал зло. А що говорить культура Рашки? Значить, убить, щоб, значить, забрати і заставить бути щасливим. От нас вся ота радянська система заставляла бути щасливими. Чи ми були щасливі? От молоді люди, може, не пам'ятають. Але ми з вами, Степан, і ти, Марійка, і нам ми докладно пам'ятаємо. І навіть не, не, не помишляли робити нас щасливими. От. А помішали нас, нас робити рабами, духовним рабами.
Навіщо країні культура, коли йде війна? Багато людей вважають, що питання культури недоречні під час військових дій. А от яка ваша думка?
Воює не тільки зброя, воює не, воює не тільки солдат, воює не тільки науковець, воює не тільки пастор. Воює також і те, що ми називаємо культурою. Бо воно є свідоцтвом гена, прадавнього гена, давнього українського гена. А оцей ген, от, в нас є правічний, прастарий. Це тільки у нас так радянська історія подавала, що е, ми починаємося ніби як починаємося ніби від Київської Русі. Але задовго до Київської Русі оцей праукраїнський елемент існував. І, очевидно, зараз фактично йдуть розмови про те, чи приписати, скажімо, трипільську культуру до історії українського народу. Московити, ясна річ, то категорично заперечували. Ні, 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 що ви там, та ви взагалі. От, і, а власне, одна вже московити сказала, що ми навіть не з Київської Русі починаємося, а ми починаємося як вигадка Леніна, там, так? А, а, а в кращому випадку, значить, що десь там, значить, коли Хмельницький повставав і почав, значить, боротися за те, щоб приєднатися до московитів. А от сліди отого праукраїнського етносу ще до історичні часи, до, Христ, до христові часи, от, Вже помітні, характерні, вже вони є, вже вони, значить, вже вони проявлені. Ем, і це була доволі висока культура. Якщо ми, скажімо, нам таки вдасться довести, що ми, скажімо, є спадкоємцями тої високої культури Північного Причорномор'я, вона була настільки спеціально розвинута, що ем, в початках вже тих, так мовити, історичних часів, о, маємо згадку про е, цей праукраїнський етнос. Держава Германаріха існувала тут і в, в той час, то і готська держава. То історик Германаріха дивується, каже, то якийсь дивний народ. От вони не мають свого, свого начала, свого, значить, свого царка, свого, значить, свого е, керівника. Як їм треба, треба вирішувати якусь суспільну програму, то вони скликають, значить, таку віче, абсолютно правильно. То, можливо, ця культура би увінчалася якимось також оригінальним прочитанням можливості цивілізаційного розвитку. Може, це була б якась інша вітка цивілізації, нам невідомо. Бо зараз нам відомо є що, що ми живемо в євроатлантичній цивілізації, правда? Вона є загальносвітова. Так.
Як ви думаєте, які в Україні найактуальніші проблеми розвитку культури та мистецтва? І яке може бути їх вирішення?
Якби оті страшні випробування, страшні утиски, страшну підлість, яку відчувала на собі український, українська нація, український народ, упродовж його завоювання різними, значить, негідниками, різними негідними інституціями, чи то польською, чи, чи, чи польською, е, врешті-решт Посполітою, чи москович, московичі, особливо московичі. Якби, значить, якийсь інший народ мав оту, оту, оту халепу пережиття, значить, такої, наприклад, російської навали, російського царата, пізніше большевицької Росії, комуністичної партії теж. От. Якби якийсь інший народ мав на своїх плечах такий вантаж, він давно би був розчавлений і давно би його не існувало. Наше українське, українське серце ніколи не перестало битися. І зараз ми бачимо, що відбувається повільна реставрація української нації. Це ж не є нація, це є народ поки що. Був, було населення, да, України, населення, став народ. Тепер від народу має бути, скажімо, перехід до нації. Це короткий крок, але надзвичайно важкий, надзвичайно важкий. Бо ми знаємо, що яке спустошення зробила нам зараз ця війна. Яка кількість є, значить, тих, хто хитається далі, хто став колаборантом, хто став хто зруйнований взагалі фізично і морально. Все. Сковорода сказав, ніщо не втрачено, Якщо не втрачено все. Ну то чудові слова. Ми швидко, швидко подолаємо всі оті так, так, штучні рубежі, які перед нами існують. І московську мову, зараз практично втрачена українська мова. Чистота, українська мова є піром, але нам треба перемогти. Нам треба вистояти.
Сиділа під грушку, сіяла петрушку, виглядала хлопця, ля-ля-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку.
Ага. А, ну да. Ага.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він останню ніч прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
І ще одне таке питання, пане Любомире. Скажіть, над чим ви зараз працюєте? Трошки привідкрийте завісу.
А ви могли догадатися, на чому я працюю зараз? Це легко догадатися. У нас триває війна. Триває війна. Нам треба допомагати фронту. Я взяв участь в кількох аукціонах і в нас, і в Берліні, і в Чикаго. О, зараз розповім, до речі, як, як відбувалися ці аукціони. Аукціон, як, як це відбувається. І у Львові тут. Я зробив вже понад п'ятдесят тисяч доларів. Да. Я радий, що я це зробив, що я міг хоч таким чином до, спричинитися до перемоги наших хлопців на лінії фронту.
Ми вам теж дуже дякуємо за цікаву розмову, за дарунки для бібліотеки і за вашу творчість, яка дійсно допомагає зараз в такий нелегкий час.